Івано-франківський гурт «Фліт» шукає юні таланти. Дітей віком від 7 до 13 років, які грають на ударних, клавішних, гітарі та бас-гітарі, рокери залучатимуть до спільної творчості. Самі Фліти на українській рок-сцені успішно тримаються уже майже десяток років. Музиканти переконані, саме івано-франківська земля особливо щедра на справжні таланти, що неодноразово підтверджує шоу-бізнесова практика.
Ми побачили таку тенденцію, що тут саме можна буде набрати цих талантів і допомогти їм, оскільки ми вже маємо якийсь свій багаж, ми маємо якісь свої досягнення в цьому плані і можемо допомогти людям, дітям, по крайній мірі не ставати, як то кажуть, на ті граблі, які ми в свій час ставали.
Наразі, каже Андрій, бажаючих приєднатися до відомих музикантів чимало. Аби у підростаючих талантів не опустились руки, з тих, хто пройшов відбір, створять молодіжний рок-колектив. У сольній творчості, каже музикант, допомогти не можуть, адже й самі не мають такого досвіду. А от успішна співпраця на рахунку команди вже є. Нещодавній акустичний концерт з вокальним квартетом «Кватро Корде», зважаючи на успіх у глядачів, ймовірно, матиме своє продовження. Окрім того, невдовзі вийде DVD-диск з записом цього непересічного дійства.
Довго я шукав.